Дізнаюся, що хтось із команди спекулює темою благодійності, звільню. От для мене це приниження.
А що таке спекуляції? Розкажи.
Ну, типу, там, привіт, ну, там, виступіть, будь ласка, безкоштовно, ми ж стільки допомагаємо. Ми можемо написати іншим чином. Ми пишемо, що у нас буде благодійна барахолка, 100% ми віддаємо на благодійність, ми би дуже хотіли вас бачити, там, ми плануємо стільки зібрати, напишіть свої умови. І тоді людина себе не почуває погано, якщо їй просто треба заробити кошти, це теж окей.
Угу.
І вона не почуває себе говном, вона пише, там, ми...
Я безкоштовно виступаю.
Ні, да, в нас, в принципі, 90% на благодійних куражах це безкоштовний контент від топових артистів і всього. Але я також розумію, що ну, гроші це потрібні, бо це їжа.
Ну, іноді бувають різні ситуації, да.
Тому ми завжди так пишемо, щоб людина себе не почувала говном.
Клас.
І для мене це важливо. Тобто я б не хотіла, щоб людина чинила благодійність з нами разом через почуття провини. Я вважаю, що це дуже деструктивне почуття. Тому якщо людина один раз відчує себе винною, що вона погана на куражі, вона більше не прийде. Я не хочу такого. Я хочу, щоб всі по мірі своїх можливостей допомагали. Сьогодні можеш безкоштовно? Дуже тобі дякую. Завтра не зможеш? Я дуже тобі дякую. Якщо я зможу, я заплачу.